Всім привіт, з вами Houston, і це є виживання у Майнкрафт. Так, сьогодні друга серія, і ми сьогодні будемо кухню, напевно, робити. Ну, кухню ні, найперше ще може плитку. Ах йо. Так. Так, у нас лиш ліжко. Так, ну то добре, йдемо щось добувати. Ага. Так. Нам треба дерева. Так, ну. Є. Тепер з дерева забацаємо дошки. Так. Ну, добуваємо ще на всякий випадок. Так. Так, так. Та є. А, так, все є. Тепер зробимо повністю дошки. Так, скільки у нас є? 20. Стане. Так, робимо палець. Як то, так? Та певно. Так, так. Добре, стає. Докупи і так. І буде, і вгадайте, що буде. Ага, сокира. Так, о. Так, одну, дві, три, ну і чотири. О, дошки. Ні, як то, що то? А, плити, ні, ні, ні. Так. Ну, так, а на що ми то зробили? Ага. Йдемо добувати на всякий випадок. Ну, бо я казав би зробити плитку, то треба добути той камінь чи булижник, чи як то називається, щось типу того, але не ще зійдемо. І пісок буде на скло. Так, так. Йдемо десь туди далі, але зараз би ми не заблудили. То. Сильно сапою риєм. Так, ми зараз ще. О! Ні, то сокира. Ой! Ну, коротше, менше з тим, ви мене розумієте. Так. Так, то мені се здає, треба аж 9 кругляків. А у нас є лише 2. 3. Ох, ні! Ніфіга собі желізо. Ні, то ми лишимо на всякий випадок. Добувати ще не буде. Ще би якби золото було неплохо. Так, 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 так. Так, кілько то у нас є 11. Поки що стане. Зараз би наші не затопило. Так. Так, так, так.
О, світло, нарешті. Так. Опа, де ми є? Ага, я пам'ятаю, де то ми є. Так, йдемо до верстаку. Так. То навіть і 8 треба. Так. О. Так, файно, файно. Йдемо до хати, поставимо. Де? Тут кого? Ні. Ні. О, тут кого? О, так. Зараз. О, хавка є. Лиш я не пам'ятаю, чи то можна якось без того, чи дровами можна запалити. Зараз ми йдемо рубаємо трохи. Ну. О, <laughs> літаючі дерева моцно. Так. Ага, то сокира. Я щось путав. Думав, що то сапа. Так. Так, хавчик сюди. І то сюди. О, є! Точно вийшло. Я лише тепер перший раз проекспериментував. Файно. О, хавчик! Чекайте, як це всі хаває. Твоє падла ще й си не наїв? Аби. Та, блін. О. О, схом'ячився. Так, так. Підкріпилися. Ага. Ну, почекаємо, почекаємо. Зараз, зараз. А то все лишило сильно. Так. Ой-йо, то нам вже більше нема дров, блін. Ну. Замахали ті двері. Та не лагай. О! Сильно м'ясо. Так, зараз. Ой-йо, що це? Ага. Зараз до своєї халабуди будемо ще такі зробимо, як то. Ну то такі. О, вікна. Так, ставимо пісок. Де дровішки? Ага, ось. О, тут! О, і в хаті світло вже. Так, так, так. Йдемо поки що спати. О.
О, одно скло. Хе-хе-хе-хе-хе. Та, що ти там став? О, все, де як файно. Так. Тут скільки нам треба? Раз, два, три. Три. Раз, блін, ні. Та, три. Ще тут зробимо таке велике, велике. Три. Буде 5. Так. Тут треба 5 піску. Блін, у нас ніфіга. Я щось не поняв. То виходить, на одно я 6 потратив. То треба <gasps> аж 30 піску. Ой, блін, де мриєм. Ну, і того мені треба було. Ага. 30 піску. Так, скільки? 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, ще много. О, вже 17, вже. Немного, але вже є. <clears throat> Так. 28. 30. Ну, на всякий випадок ще пару запас. О, вже сокира сі накрила. Нічого. Будем цим кайлом дрова добувати. О, непогане тут таке дровішко. Так. Скільки треба? 5. Чекайте, скільки я маю. Ага, а, ні, то мені вже стане. О, яблуко. Так, хаванути можеш. Ага, не хоче. Ну, не хоче, то я хочу. О, у мене аж 5 дверей, нічого собі. О, пройшов. Так. От я болван. То лише один пісок пішов. То треба було 5 і... Ай да болван. Так. Ну, то ж йдем. Ага, так, що ще нам тут треба для повного комплекту? Ну, та... Нічого вже. Вже таке. Тут що, вікно зараз покладем. Ба я знаю, що ще тут, а. Ми верстак занесемо. Чекайте, чи він сі розломить, чи ні. Це буде довго. О.
Опа, ну що тут? О, вже три скла. Файно, файно. Ба, так і ще одно. І. Дерево ще нам все. Ще сі знадобить. Так. О, то файно. Так, далі йдемо. Зробимо потолок з березового дерева. Ну. О, ще одне ябко. Дерево посадимо. О, я йду вже садити. Але на що? Та ні, не йду ще. Так. Так, так. То треба много. Мені се здає десь за 40. Чи стільки. Ні, може 40, ні. Ну, типа дощок, а цих брусків стане 10. Ну, ще одну березу спиляємо. Типа зрубаємо. Так, ще нам би дах не помішав. І фундамент би файно забацати. Що, зараз ще підемо по то каміння. О, треба зробити кам'яну цю. Зараз як то у нас називає. Ага, кам'яне кайло. О. Желізо тут викопаємо. Щось з нього буде. Так, скільки? 12. Ну, я знаю. То може стане. Так, 12. О, тут щось буде. Скільки? 48. Я знаю. Та йдемо. О, баран! А ну ходи сюди. Зараз ми його зарубаємо. Шашлик буде. Чи не буде? А, буде, буде. Шашлик. Шашлик, шашлик. Чекайте, що я хотів робити? Ага! Дах! Чи ні? То там. Зараз ми так підсадимо себе. Гоп. Оп. Оп. О, все, ба, файно. То стане таке зараз? То стане, стане. Ні. Де то воно є? Ага, ось де. Так. Так, так. Так, так, так. Блін. Так, так, так. Там зайве, нічого.
Ну і тупік. Так, то зайве, то зайве. І земля десь зайва. Де то вона? Ага, от. О, все. Тепер, як співав нам не страшен серый волк. Так, ще би дах там такі во файні. Нічого, йдемо щось будемо рити. Так. Десь тут. Або, я знаю. Чи. Та ні. Поки що ні. Ну що ще тут можна? Так, палиці ми не маємо. То плохо. Ну, я щось не понял. Ага, так, йдемо до хати. Тут. Так. Треба трошки палець. Так, а як тут зробити сапу? Я вже і забув. Якось так. Я не знаю, так. Ні, то сокира. Та й то сокира. Блін, а як то зробити? Блін. Ну капець. І менше з тим. Так, поки що нам того не треба. Так, то докупи. Ну та й. Ей. Так, на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх і всього найкращого.